Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми продовжуємо грати в Шапіка. Шапік, скажи людям привіт. Мені потрібна якась касетка. Ой-ой, тут теж треба касетка. Бобі, у тебе щось є? Так, є поверх нуль. Поїхали спочатку вниз, а потім вгору. Ой-ой-ой, якісь радіоактивні пепли. <laughs> Коротше, якісь радіоактивні, радіоактивні штуки тут. Так, тут теж треба оцей код. Я не можу зайти, в мене нема тієї прикольної штучки. А тут якісь біогазард, <laughs> як це, біовідходи якісь. Не знаю, що воно таке. Бери, Бобі. Бобі, тільки обережно. Ну що, пішли? Бобі, поїхали з цим. Бобі, не тряси, я тебе прошу. Реально, не тряси, <laughs> це небезпечно. Так, поїхали. Тин-тин-тин-тин-тин. А, до речі, давайте одразу подивимось, чи є третій поверх. Є. А вище? А вище нема. Добре, тут так само ми не зайдемо. Диви, підглядає, підглядає. О, воно сюди прилітають і от руйнуються. Так, добре. Поїхали на другий поверх. А, це, пам'ятаєте, овочі були? Це воно так сталося, поки нас не було з тими овочі. Ой-ой-ой, тікай, тікай, Бобі! Бобі, тікай! Оце ми підготовлені прийшли, <laughs> я так дивлюсь. Бобі, раунд за тобою. Так, оце можна світло і водичку їм дати. А, щоб виросли гриби, щоб все померло, щоб виросли гриби, чи щоб все померло, а я не знаю краще. Ага, дивіться, без води виростають фіолетові, без світла виростають сині гриби. Якщо немає ані світла, ані цього, ані нічого, виростають теж сині гриби. Якщо є і те, і те, виростають жовті гриби. А які нам треба? Давайте поки е, нічого хай не буде, бо ми ж не знаємо, що нам треба. Бачите, тут якісь фіолетові, сині, так одразу написано. Бобі, йди сюди. Бобі, це безнадійно, йди допоможи. Бобі. <laughs> Шапік не може. Є-є-є. Ми зараз будемо підглядати. Давай, Шапік, дивись, тільки не стрибай. Вау, вау. Це якась в'язниця, мабуть. Я колись був звичайною людиною. У мене є ось ця штучка. Я можу нею скористатися. Блін, ми можемо читати їхні думки. Це взагалі нормально? Це законно? Так, добре, зараз придумаємо, як у нього це забрати. Може, на гриби обміняти, <laughs> як би це не звучало. А це гриби. Е, так, е, тут нічого не можемо взяти, правильно? Там, <laughs> як це? Там мають судмедексперти працювати в цій частині. <laughs> Так, Бобі, що ти скажеш? Які нам потрібні гриби? Ану подивимось, може він щось хоче, щось конкретне? Так, тільки не жовті гриби. Отже, жовті нам потрібні.
Пішли жовті робити гриби. Бобі, дивись, що ми зможемо зараз зробити. Беремо жовті гриби. Бери. Давай, не збирай. Є один гриб? Ми так старались заради одного гриба. Так, а тепер треба подумати, куди його подіти. На, тримай. Дай. Пинь. Ой-ой-ой. Так, він заснув. Вони всі поснули. Ой-ой-ой-ой. Небезпека, біологічна небезпека. Так, ну це добре. А що нам далі робити? Бобі. Я тебе підсажу. Ой-ой-ой, Бобі. Бобі, це занадто, ні? Так, ми його всипили. Давай, забирай. Тільки тихенько, я тебе прошу. Ой, як зараз розгойдається і впаде. Тільки не кажи, що ти не впадеш і все буде чудово, я не вірю. Це ж теорія жанру. Блін, він вижив. Бобі, не впусти. Ох, Бобі, дякую. Завтра лягу пораньше написано на фоні. Ну, лягай раніше. Завтра щось там точно. Завтра точно лягу пораньше. Та не ляжеш, не бреши собі. Ой-ой-ой. Та блін. Бобі нас спалили. Що робити, Бобі? Нас ідуть вбивати. Що відбувається? А, вони теж з цієї секти. Вони не в'язні. Так, це якийсь їх... Е, якийсь тарган їх викликав. Пані та панове, вітаю вас у тарганячому світі. Тепер ми маємо піти і робити всілякі пакості. Цікаво, що зелений колір, він продовжує цю ідею, що зелений – це щось погане, і вони, ну, користу... розробники користуються цим, ну, як це, кодом, правильно це вважається? Кольорним. Так, поїхали на перший. Чи нам спочатку наверх треба? Давай спершу сюди, а потім туди. Тін-тін-тін-тін-тін-тін. Все спрацювало, Бобі, пішли. Бобі, та тут загадка на загадці. Е, М, М, М. А що треба? А скільки треба? А що треба? Так, мабуть, треба чотири кути. Мабуть, отак. Ні? нуль, нуль, а, нуль, нуль, чотири. Правильно? А далі, мабуть, нуль.
Ну, хіба це не так? Так, чекайте. нуль нуль вісім. Це, мабуть, вісім кутів сумарно, один кут сумарно, шість. Так, щоб один кут, це скільки? Це, мабуть, коло. Всі кола мають бути. Ну, давайте перевіримо нашу гіпотезу. Ну, там взагалі жодного кута нема. Так, добре, це треба подумати. Це треба обов'язково подумати. Так, о, дивіться. О, нуль нуль один, це коло, квадрат, квадрат, трикутник. Блін. Е, так, коло, квадрат, квадрат, трикутник. Коло, квадрат, квадрат, трикутник. Йой, що ти таке страшне? Ти нас вкусиш? Ні. Відчеке, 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 відчеке. Ти заглючив. Відчеке, ти заглючив. Відчеке. Тільки не кажи більше відчеке. Так, чотири це трикутник ромб, трикутник квадрат. Пішли. Так, чотири це трикутник ромб, трикут, е, трикутник квадрат. Та блін, це треба кожен раз? Я так розумію, нам та миша не потрібна була. Так, шість це коло, трикутник, трикутник, ромб. Коло, трикутник, трикутник, ромб. А, коло, трикутник, трикутник. О, є, беремо. І пішли ще той відкриємо. вісім це ромб, ромб, трикутник, коло. Так, ромб, ромб, трикутник, коло. І це все будемо брати. Бери, бери. Та бери, знадобиться. Ну, небезпечно, а що ж безпечне сьогодні я? <laughs> Ну, добре. Не бери. Отут, бачите, є оцей ромбик, квадратики. Ну що, мабуть, нам ще зарано туди. Пішли, мабуть, вниз. А що ми внизу бачили, я забула. Слухай, Бобі, ти пам'ятаєш, що було внизу? Я не пам'ятаю. <laughs> Ага. Ну що, пробуємо зайти, чи це небезпечно? Так, ну тут, в принципі, роботи, вони ж не мають нас зловити. Вітаю. Що це за квітка? Що це за квітка? Ану. А Бобі з нами не зайшов. Мабуть, соромиться. Ага, сюди нам треба оцей, мабуть, жовту, е, чи якийсь додати гриб. Ого, портал. Ого, портал.
Куди ти лізеш руками, дурне? Ні! Шапік! Ой, дурне. Це якийсь апокаліпсис. Тан-тан-тан-тан-тан. Червоні гриби кидає. Жесть. Так, але ми тут нічого не можемо робити. Робити ми можемо тільки подивитися, бути шокованими і все. Це наш максимум. Блін, воно мені так вухо кричить, ви навіть не уявляєте. Я сподіваюся, вам воно тихіше. Так, пішли. Слухай, Бобі, там страшне, я тобі передати не можу. Просто реально жесть якась. Так, поїхали на якийсь поверх. Поїхали, мабуть, знаєш, що на третій поверх поїхали. Тут ми вже були. Єдине, що нам потрібно ще зрозуміти, які гриби туди треба додати. Ну, зараз подумаємо. Поїхали, може, тут це є. Так, тут ми підглядали, і, по-моєму, ми тут не можемо зайти. Так, я так розумію, що тут ми не можемо заходити. Так, вона пише, що фіолетові не можна гриби, правильно? Бачиш, фіолетові гриби не можна. І, ну, якщо не можна, то не можна, то ми обов'язково так і зробимо. Ні, не хоче заходити, добре. Добре, я тебе зрозуміла. Поїхали, поїхали. Шапік. От який противний. Шапік. Бобі, давай натискай, бо він не поїде. Воно ж дурне. Так, фіолетові гриби одразу виростимо. Е, так, я не пам'ятаю, що ми робили, щоб були фіолетові, тому зараз починаємо. Наша пісня гарна нова, починаємо її знову. <laughs> Бери. Ой, по одному грибочку бере. Ну, таке скромне дитя. Пішли, Шапік. Бобі, не відставай. <laughs> Бобі такий, та блін, я вже втомився з тобою ходити, нащо я взагалі з тобою пішов? Бобі не питай, я не знаю. Я не знаю. Е, так, нам потрібно сюди кинути фіолетовий гриб. Все, кидай сюди гриб. Тан-та-дан. Давай. Ну, давай. Та, будь сміливим, давай. У-у-у, і щось зараз станеться. Так, тікайте від екранів, стає небезпечно. Ну, ось оця фіолетова. Так, ми нічого не можемо зробити, можемо тільки дивитись. Тан-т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 ан. І станеться страшне. Оу-оу-оу. Полегше. Засліпило мене. <laughs> А. Тан-таран-таран. Мені подобається, вони такі, а ну так, мабуть, і має бути. Ну, саме так, да. Ну, а що, хіба ні? Саме так все і має бути. Так, поїхали, Бобі. А тут ми нічого не маємо натиснути. Може, тут щось натиснути? Якась квіточка. Взагалі, взагалі нас ніхто не шукає, не цікавиться, хто ми такі. <laughs> Ну, так так і має бути.
А, до речі, портал закрився і запрацювала витяжка. Чи вона і так працювала? Поїхали, Бобі, на третій поверх. <laughs> Так, поїхали. Перший. Блін, шкода, що не можна одразу третій натиснути. Маєш оце дійсно один, другий, потім третій, перший, другий, третій. Всі поверхи об'їздили. Ну що, пішли? Власне. Ти там жива? А, в масці. Бобі, ти, може, не ходи, бо ще помреш. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Пам-пам-пам-парам-парам-парам. Так, щось тут відкрилось. Мабуть, вони зараз повернуться. Так, синій гриб там є. Давайте синій гриб на всяк, про всяк випадок виростимо. Так, тут нічого ж нема, правильно? Ти там жива? Ну, вона, типу, спить, але може це вона не спить, а померла. <laughs> Ну, типу, як в цьому відключці. А, як це? Втратила свідомість. О. Так, поїхали. Поїхали, поїхали. На другий, знаєте, зробимо зараз сині гриби, бо мені щось здається, що вони нам знадобляться. А потім, а потім будемо думати, що робити. Так, бери синій грибочок. Бери синій грибочок, дитинко моя. До речі, цікаво, і от ми вже жовтий оцей грибочок, ми його використали. Чи буде він знову жовтий, е, якщо ми виростемо? Ну, тобто, чи буде тут з краю? О, то знову є. Давайте візьмемо, а чи ні? Давайте колекціонери. Давайте ще цей фіолетовий візьмемо. Ну, а чому ні? А чому ні? Так, а ну давай. Пішли. Бери. Бери шапік, буде у нас купа грибів. Тан-тан. Блін, я думала, хоч якусь ачівку за це дадуть. Не дали, жлоби. <laughs> Пішли, Бобі. Так, тепер нам, мабуть, треба йти туди, де сині грибочки. Тин-тирін-тирін-тирін-тирін-тирін-тирін-тирін. Пішли, Шапік. Ой, Шапік. Шапік пішов. Бобі, йди з нами. Бобі перший такий, я пішов, ну його. Що ти робиш? А, він виконав всі грибочки, які ми йому створили. На що ми старались? <laughs> А, так, нам покажуть якусь історію? Ні. Е, отже, на цьому поки... Що це було? На цьому поки що зробимо паузу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і всі... Ні, зачекайте, зачекайте, зараз щось буде. Не, не відходьте, не відходьте, щось страшне. Ні, ну нічого страшного, добре. Е, давайте я так зроблю, щоб ми нічого не пропустили. Е, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і поширюйте відео друзям. Всім до наступної зустрічі. Ба-ба!